А зараз я вас хочу запросити до міської ратуші, в якій розташований краєзнавчий музей міста.
Моє знайомство з Івано-Франківськом відбулось з його центральної частини, де увагу привернула одна з найвеличніших споруд міста – ратуша, у якій розміщується Івано-Франківський краєзнавчий музей. Саме тут можна дізнатись про те, чим цікавий, багатий та гордий Прикарпатський край. Експозиція відділу історії знайомить відвідувачів насамперед з історією виникнення та розвитком Галицько-Волинської держави, постатями відомих галицьких князів, історією княжого міста Галича, колишньої столиці Галицько-Волинської держави. У вітринах представлено археологічні знахідки з княжого Галича, унікальні бронзові ікони, хрестики 12-13 століть, формочки тигельця для виробництва прикрас та хрестиків, фрагменти підлоги з керамічних плиток Успенського собору в Галичі. Також тут працює експозиція 21 століття, яка представляє сучасну російсько-українську війну. Музей продовжує збирати речі для поповнення колекції експонатів військового вторгнення Росії. Експозиція відділу народного мистецтва репрезентує чотири етнографічні регіони Прикарпаття – Бойківщину, Гуцульщину, Опілля та Покуття. Найкращі зразки різьблення і випалювання на дереві, художню обробку металу, вироби із шкіри, кераміку, вишивку, ткацтво представлено для огляду відвідувачів. Яким був інтер'єр в оселях міста сотню років тому, можна побачити в оновленій експозиції, присвяченій міському побуту кінця 19-го, початку 20-го століття.
В експозиції зібрали старовинні фрагменти архітектурного декору, давні ліхтарі та вивіски, що були окрасою будинків. Більшість із них в Івано-Франківську вже немає. Столітні меблі, переважно ручної роботи, зроблені в стилі сецесія, давні світлини, старовинний посуд та статуетки, канцелярія, жіночі аксесуари. Всі ці речі були окрасою осель старого Станиславова. Хто конкретно був їхніми власниками, достеменно невідомо. Крокую виставкою картин Валерія Твердохліба з циклу «Час», де простежується тема повномасштабної війни в Україні. А ось інсталяція Нікіти Тітова «Крила», яка присвячена усім загиблим на війні. Івано-Франківський краєзнавчий музей – це не просто сховище експонатів, це справжня скарбниця історії та культури Прикарпатського краю. Тут кожен знайде для себе щось цікаве – від археологічних знахідок до творів сучасного мистецтва. Відвідавши музей, ви не лише познайомитесь з минулим, але й краще зрозумієте сьогодення та відчуєте гордість за свою багату і неповторну українську культуру. На цьому моє відео завершується. Підписуйтесь на мій канал, тут багато цікавих відео про музеї. Хай щастить!